І якраз таки зараз ми переходимо до найцікавішої частини відео, а саме банер трьох гармоністів. Почнемо з Сандея. Якщо ви не бачили, то в мене вже виходив гайд на нього, і він в цілому досі актуальний. Звісно, там немає ні слова про нових персонажів, зокрема про шлях пам'яті, але механічно і по збірці в нього ніщо не змінилося, тому раджу його подивитися перед переглядом цього ролику, але я все одно зараз нагадаю, що він робить. Так ось, Неділя – це соло-таргетний бафер, який спеціалізується на роздаванні купи критів, просуванню персонажа та заливу енергії, а також на Е нуль і без сигнатурки він скілпоінт нейтральний. Як він себе показує зараз? Ну, він як і був, так і залишається найкращим гармоністом для критових гіперкері. Але є два персонажі, які буквально не існують без Сандея. Перший – це генерал, тут, я думаю, все чудово зрозуміло. А другий персонаж – це Аглая. І ось якраз таки електрожінка синергує з Сандеєм на всі одинадцять з десяти. Тому, якщо ви граєте або плануєте грати за Аглаю, Sunday вам обов'язково потрібен. Щодо важливості його вибивання, то Неділя – це достатньо універсальний саппорт, який посилить будь-якого дамагера, через що не буде зайвим на жодному аккаунті. Єдине що, це повинні бути, по-перше, критові дамагери, а по-друге, бажано, щоб, знову ж таки, це були гіперкері. Тобто для умовної пані Герти від Сандею сенсу буде небагато. Звісно, це буде краще, ніж ніщо, але ліпше буде розглянути tribbie, Робін або інших. Але для Мідея, Фаєнона, Сейбер і інших він просто, напевно, найкращий слот, який тільки можна придумати. Щодо докруту, то в нього просто чудова сигна, і вона дійсно вартує своїх круток. Причому вона встає далеко не тільки на Святого Курчака, а й на інших гармоністів, зокрема sparkle та Броню. Щодо ейдалонів, то перший дуже смачний, особливо якщо граєте за пам'ять. А другий уламок непоганий, але краще буде розглянути інших героїв, хоча з ним і сигною він спокійно змінює sparkle у її командах.